Доброго дня, мої друзі! Вітаю вас! І давайте глянемо сьогодні, який же буде червень місяць для Овна. Для Овна у нас випадає карта Колесо Фортуни. <clears throat> Ну що ж, це одна з найкращих, напевно, карт в колоді, тому що це карта удачі, карта якогось нового циклу, карта початку. Карта, коли все змінюється, коли на зміну якихось несприятливим обставинам приходять нові, які дають вам активність, можливість, бажання рухатися вперед, іти далі, досягати всього найкращого, коли міняються обставини, коли з'являються кращі можливості. Це якісь доленосні події, якісь доленосні зустрічі не з невипадковими людьми. Це, можливо, переїзди для когось, які також будуть мати значення взагалі в цілому в вашому житті і вплинуть на кожну сферу життя. І так, як ця карта програється у стосунках. Ця карта може говорити про стосунки, так звані кармічні, коли людина з'являється, знаєте, як кажуть, по долі. От, для декого в стосунках може бути також якийсь етап змін, коли постійно зміни планів, коли ви можете відчувати таку зміну стабільності, зміну постійності. Сьогодні так, завтра по-іншому. Для когось ця карта в стосунках може говорити про якісь несподівані або е, такі нечасті зустрічі, можливо, з, ну, з вашим партнером. Можливо, ви десь на відстані, тому можете зустрічатись час від часу. Щодо роботи, ця карта говорить однозначно про успіх, про якісь хороші, про вдалі оборудки, про договори, домовленості, про винагороди для когось. Це також і про дуже вдалі моменти, і коли от обставини підтягуються, знаєте, реальність ніби так підтягує для вас хороші, вдалі моменти, коли можна почати новий проект абсолютно з якимись цікавими людьми, несподівано, ви навіть на це можете не, ну, не сподіватися. Це може бути якась інвестиція, якщо ви плануєте вкладати гроші. Тоді, от за такою картою, довіртесь своїй інтуїції, знаєте, відчуйте оцей момент е, чуйки, коли ви не можете собі пояснити, але ви розумієте, що отак буде зробити правильно.
Для когось ця карта говорить про е, сезонні роботи, а для когось про якісь вдалі проекти, а для когось початок нової роботи. І коли теж вас все буде влаштовувати, ну, от співбесіди пройдуть вдало, це такий шанс, шанс, яким треба скористатися саме в червні місяці. У фінансах, ну, тут така, знаєте, ситуація, тут постійний рух фінансів. Тут є інвестиції, звичайно, але тут і про те, що фінансів може бути то багато, то через кілька днів немає, то знову такий то є, то немає, то густо, то пусто, знаєте, як кажуть. Порада за такою картою. Намагайтесь довіряти долі. Повірте в цю удачу. Подумайте, от які життєві ситуації у вас повторюються час від часу. Зверніть на них увагу. Це може говорити про те, що там потрібно внести якесь, якусь новизну, нове віяння, щоб уникнути тих помилок, які були. Це важливо. Застереження за такою картою. Тут навпаки, постарайтесь не текти за течією та надіятися на удачу, але і тверезо дивитися на обставини і не ризикувати, тому що є можливість от повтору цих ситуацій. Ви ці ситуації, якщо вони якісь у вас повторюються, ви просто на них зверніть увагу і подумайте, що треба поправити, що змінити, щоб не повторювалися попередні результати, які були. Щодо здоров'я, ну, тут можуть бути, знаєте, або збій менструального циклу може бути, тут можуть бути для когось сезонні хвороби, хвороби печінки, підшлункової, селезінки. А для когось ця карта може говорити про несподівану вагітність. Тому, якщо ви це не планували, то <clears throat> будьте обережні, дорогі овни, і застерігайтесь. Ну і плюс зараз у нас час, коли от тополя цвіте, коли літає пух, от це можуть бути ця карта про такі сезонні хвороби і можуть бути рецидиви. Тому, якщо у вас є алергії, то починайте приймати якісь антигістамінні препарати, щоб не доводити от до, ну, до, до таких кризових ситуацій. І далі <clears throat> подивимося з вами, от що ж вам може заважати в цьому місяці досягати того, чого ви собі запланували. І подивимося, що ж вам допоможе. Перша карта, що може заважати вам в цьому місяці.
І в нас король жезлів. Ну, взагалі, це дуже хороша карта. Але в такій позиції, що може заважати, ця карта говорить, що не будьте надміру такими власними, не ідіть напором, не проявляйте забагато ініціативи. Навпаки, не будьте впертими, вмійте домовитися, вмійте свою оцю силу внутрішню, цей стержень зробити трошки гнучкішим, вмійте домовлятися з людьми, вмійте йти їм назустріч і чути інших. Не стійте постійно на своєму. Можливо, вам треба переглянути своє відношення до якоїсь ситуації, будь то в роботі чи в стосунках, і навпаки, бути трошки м'якшим. Навпаки, от перестати все контролювати. Навпаки, от довіритись, довіритись долі. Так, що може допомагати і що дасть вам король мечів? Ну, які гарні карти у вас, дорогі овни. Ну, ця карта про здоровий глузд, про принциповість. Так, правильно. За такими, в такому поєднанні вам е, червень місяць буде місяцем якимось справді важливим, коли треба буде продумати щось, включити, знаєте, всю свою аналітику. Вам тут треба проявляти всі свої якості і навіть ті, які вам не дуже притаманні. От, наприклад, вам не притаманна надмірна гнучкість. Знаєте, ви не вмієте приспособитися до ситуації, а отут вам треба включити здоровий глузд і зрозуміти, що не варто махати оцим мечем, не варто бути таким дуже принциповим і наполегливим. Треба відстоювати свої, свої якісь, своє бачення, свої ідеї, свої пропозиції, свою думку доводити, але робити її аргументовано. Навіть, можливо, якщо на роботі, то, можливо, це стосується, ну, наприклад, якогось юридичного документа на основі якогось договору або вашої посадової інструкції. Ось, коли тут треба звернутися до якихось таких моментів, пов'язаних навіть з законом. От, і оце вам буде допомагати. От таке е, почуття власного достоїнства, але без агресії відстоюйте свою думку. Лише аргументи, лише здоровий глузд, без істерик. Тут жодної карти немає емоційної. Тому вам треба бути от таким, знаєте, почуватися таким людиною на троні, людиною достойною, людина, яка знає, чого хоче, в якої є план, в якої є стратегія, вона розуміє, куди вона рухається, вона розуміє, чого вона хоче, І вона покроково йде до цієї мети. Лише аргументи. Вітаю вас, дорогі овни! Бажаю, нехай все у вас в червні здійсниться найкращим, найвищим способом.